10 автівок для військових захисників передала Луцька міська рада. За так званий одноденний заробіток працівників міської ради від початку повномасштабної війни уже вдалося придбати багато необхідних для військових на передову речей. Загалом на потреби військових пожертвували понад 4 мільйона гривень.
Одяг, військова амуніція, техніка, ліки та необхідні на війні транспортні засоби допомагають нашим захисникам наблизити перемогу. Проте усе це постійно потрібно поновлювати. За 3 місяці луцькі депутати знову зібрали необхідну суму, щоб придбати хороші автомобілі для наших захисників.
Придбали цих 10 автомобілів для того, щоб передати їх нашим військовослужбовцям. Це і 14-та бригада, і 63-я бригада, і наші тероборонівці, які охороняють кордони Білорусі, і наш батальйон «Любарт», батальйон «Сонечко», добровольча армія правого сектору. Скажімо, там, де є найбільший запит, туди і передаємо. От на сьогоднішній день ми вивчаємо потреби військових, постійно з ними спілкуємося. Потреба в автомобілях на сьогодні є найбільш гостра, тому що сніг, мороз, часом, коли відлига – це болото, необхідно швидко виконувати завдання, безумовно, що без автомобіля підвищеної прохідності, зокрема, ці завдання важко виконати, тому що неможливо пересуватися. Тому передаємо цих 10 автомобілів, всі автомобілі пройшли технічне обслуговування.
Автомобілі купували під замовлення військових, оскільки потреби в кожної з бригад різні. Громадська організація «Серце патріота» та її засновник Сергій Балицький доставляють необхідне до пункту призначення.
Є бус, є джипи, тобто в різні підрозділи є для різних виконання робіт і хлопцям для розвідки. І також є два автомобілі, це з правим кермом, це якраз для виконання такі автомобілі потрібні. Це і добра робота, щоб снайпера не знали, де хто з якої сторони їде.
Самі ж депутати розуміють, що лише спільними зусиллями можна наблизити перемогу, а підтримка військових наразі для усіх у пріоритеті.
До нас зверталися різні підрозділи про допомогу. Ну, найбажанішим зараз є транспорт. Тому і ми вирішили придбати транспортні засоби, які ви зараз бачите, відповідно до тих звернень, які були від наших воїнів. Було це непросто, тому що зараз знайти автомобілі в такий короткий час, в такому технічному стані, як вони є, нелегко, але з Божим супроводом нам це вдалося. Я думаю, що ці автомобілі гарно послужать нашим хлопцям.
Більше 1,5 мільйона гривень витратили на придбання автомобілів підвищеної прохідності, аби наші герої мали змогу відвоювати кожен куточок нашої землі. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.